Всім привіт! Мене звати Колісник Євгенія Олександрівна, S E O S T Life Consulting, аудитор, бухгалтер. Більше двадцяти років структурую та автоматизую бізнеси. Кайфую від своєї роботи. Зараз вісім ранку по Києву, сім по Варшаві. Як і обіцяла, проведемо ефір на тему «А готова ли людина відкривати власну справу?» Я думаю, це питання турбує кожного з нас, тому що готовність відкриття до власної справи і як її визначити, коли все-таки почати, це складна річ. Тому давайте пойдемо покроково, а як все-таки зрозуміти, готовий ти чи ні, і коли відкривати власну справу. Є низка бізнесів, які можна відкривати без грошей. Наприклад, це ті, хто займається обслуговуванням і або роботою на дому. Це може бути психолог, таролог, ес ем ем, бухгалтер, астролог, юрист, маркетолог. Тобто вся низка посад, яка вже перейшла на постійну роботу та обслуговує бізнес самостійно, працюючи по договору з роботодавцем, проте вже на умовах фрілансера. Далі, що ми робимо з вами? Прораховуємо грошові потоки. Що ми прораховуємо? В першу чергу виручку. Визначаємо, яка сума планової виручки до нас надійде за період часу, в якому ми працюємо з клієнтом. Далі прораховуємо постійні витрати. Це можуть бути у нас, якщо ви працюєте вдома, комунальні витрати. Ну, це якщо швиденько подумати, телефонія. Далі прораховуємо змінні витрати. Це можуть бути кількість чашок кави, наприклад, які ви випиваєте за день, або кількість бутлів води, яка уходить, коли ви випиваєте ту чашку кави та продивлюєтеся, а вона змінна витрата, да, до вас прийшло три клієнти і випило три чашки кави. Далі прораховуємо плановий чистий прибуток. І в залежності від виду бізнесу і виручки, суми витрат, прикидуємо, яку нам все-таки систему оподаткування обрати. А, значить, в основній масі ті, хто працює, от низка посад, яку я вам назвала, вони працюють е, як фрілансери, працюють самостійно і, в принципі, їм легше всього відкривати, незалежно від того, в якій країні вони знаходяться, е, систему оподаткування на єдиному податку. Саме головний критерій оцінки готовності до відкриття власної справи – це, в першу чергу, виручка. Тобто, якщо ви вже знаєте, що є сума постійних клієнтів, і на прикладі гривні це є вже сума в тридцять тисяч гривень або в двадцять тисяч гривень, або ви, якщо знаходитесь в іншій країні, і там критерій хоча б є тисячу євро, то, звісно, ви відкриваєте ФОП або приватного підприємця, який знаходиться на єдиному податку, і починаєте уже працювати в всякому випадку самостійно. Далі, оцінюємо ми Всі, о, бачите, трошки підвисла. Оцінюємо готовність до налагодження всіх процесів. І що ми ще оцінюємо? Готовність взагалі не використовувати найману працю, тобто ви вже для себе самостійно вирішили, що ви будете працювати з клієнтами на основі, на основі договору, будете працювати самостійно, і ця праця у вас буде якраз на відносинах договірних між вашим клієнтом і вами. Тобто самий головний критерій готовності – це вже відмова від е, найманої праці. Що відносини з клієнтом у вас буде клієнт і ви, який, по суті, буде виконувати цю послугу якісно, встановлені терміни в договорі і, в першу чергу, своєчасно. Тобто ви вже взагалі не розглядаєте а, найману працю, що ви підете до роботодавця на роботу на умовах трудових відносин і будете працювати з ними по найму. А, і не забуваємо, що самий головний критерій, що, знаєте, як бізнес – це як школа. Коли ти йдеш з першого класу в одинадцятий клас, і якраз готовність до відкриття власної справи – це відображення психологічної готовності власника, де він знаходиться, в яких умовах знаходиться і в якому класі бізнесу він знаходиться. Тому самий головний критерій – це в першу чергу готовність, що ви фрілансер. Тому я надіюсь, що була трошки корисною для вас. Буду періодично виходити в ефіри, розбирати. Буду виходити в ефіри, розбирати індивідуальні ситуації і чекаємо до наступних зустрічей. Дякую.